В процесі розробки мосту було у нас розроблено три варіанти конструкції мосту, це є те, які мають бути в нас розраховані. Перший — це є сталий залізобетонний варіант. Довжина мосту має 323,7 повних метра. Це буде 7 опор мосту, несучі балки металеві, то висотою 2 метри, довжиною 63 метри, це 20 штук, і 36 метрів 10 штук. Орієнтовна вартість такого моста 268 мільйонів. Гарантійний термін його експлуатації 100 років. Ну, це у нас оці економічні показники. Самий габарит мосту у нас сюди йде, це є 2 на 9,5 метри, плюс 5 метрів, де він буде враховувати як полосу розгону, велосипедну доріжку, а також тротуари. Ну, отак буде виглядати приблизно у нас сталевий міст з опорами, він досить довгий, 263 метри, це вона йде на дві сторони, і в нас на дві сторони 1 метра. Другий варіант у нас це є просто залізобетонний міст. Він є збірного залізобетону. Довжина його 330 метрів, це в залежності від того, що в нас є, які будуть самі балки, опори. Тут же в нас виходить, як в першому було всього-навсього 7 опор, тут у нас є 11 опор. Несучі балки збірного залізобетону довжиною 33,88 штук і 32, ну майже 33, 22 штуки. Орієнтовна вартість його, це в цінах станом на 19.08, тому що воно йде 257 мільйонів. Гарантійний термін його експлуатації тут іде 70 років. Ну, воно тому що збірний для того, щоб він не потребував капітального ремонту. Ну, от така сама у нас йде його довжина, кошторисна вартість і тривалість будівництва, ну, це орієнтовно при нормальному 2 роки, 2-4 місяці. Оце у нас є опори, для чого що ми йдемо, це є наша дамба. Через дамбу виїзд на вулицю на Надрічну з невеликим переходом для того, щоб можна було проїжджати машини в дві сторони. І до вулиці Хіміків, коли ми проходимо саме через річку, де ми йдемо, тому що витримуємо габарит. І останній варіант, це у нас є монолітний залізобетонний варіант, довжина його 328,9 метра, тут є 10 опор. Несучі балки, це воно повністю монолітний залізобетон шириною 14,5 метрів, довжиною вона, ну, одна між тими опорами у нас, коли йде, це 36,5, 9 штук, коли ми доходимо частинами для того, щоб ми могли його зробити. І орієнтовна вартість це 305,3 мільйона гривень.